А українські компанії почали активно вкладати кошти у соціальні проекти. Суми можуть сягати кількох мільйонів доларів. Експерти зазначають, колись соціальний маркетинг був цариною здебільшого іноземних компаній, а нині на екологічні, освітні та енергоощадні програми витрачають і вітчизняні фірми.
На цій виставці лише соціальні проекти. Їх презентують банки, компанії мобільного зв'язку, навчальні заклади. Тут навіть кондитерські фабрики. Вони влаштовують безкоштовні екскурсії для дітей-сиріт.
Здесь вот вы узнаете о истории шоколада.
Цей енергетичний гігант вкладає у соціальні проекти шестизначні суми. Лише торік – шістдесят мільйонів, цього року – сто двадцять. Направляють кошти у спорт та навчають ефективно використовувати тепло і електроенергію.
К сожалению, если в нашем обществе люди не будут готовы платить э, за тарифы, а, за электроэнергию, э, тепло, то компания также не может развиваться.
Компанія з доставки води активно популяризує здорове життя, проводить семінари і тренінги для школярів. Менеджери кажуть, коли розгорнули активну соціальну кампанію, збільшили власну клієнтську базу удвічі.
Ми побачили ріст ринку більше ніж в половину. Тобто, якщо у минулому році тільки сім відсотків київських домогосподарств замовляли воду з доставкою додому, то на початку цього року це вже дванадцять відсотків, тобто ріст майже на сімдесят відсотків.
Експерти зазначають, соціальний проект працює краще за рекламу і створює позитивний імідж компанії.
Проявляя заботу о своих потребителях, мы показываем им то, что наша компания не просто зарабатывает деньги благодаря тому, что что-то вам продает, но и заботится о вас, перераспределяя эти деньги в решение социальных проблем.
Крім того, такі проекти оздоровлюють суспільство та створюють нормальне середовище для розвитку бізнесу. Ганна Куріна, Олександр Раскевич, Б Т Б.